Проводжу домашній експеримент "Денатурація білка". Готую куряче яйце двома способами. Жарю яйце так, щоб посередині був жовток. Перша частина експерименту приготовлена. Частина друга. Спробую приготувати яйце пашот. У склянку розбив яйце, і воно зберегло свою форму. Вода закипіла, додаємо хлорид натрію і трішки етанової кислоти. Робимо воронку і вливаємо яйце. Ми бачимо, що білок зразу зварився. В мене вийшло смажене яйце, яйце пашот і як бонус крашанки до паски. Експеримент завершено.